І всім привіт, ви на каналі Пончик T V, це має новий відос на каналі. Це буде друга серія виживання в Майнкрафті. Да, як бачите, вже от я записую, якби вчора тільки вийшла перша серія. Ну, а зараз ми вон поспимо, бо зараз буде вже закат іде. Ну і зразу же відправимося на той кораблік для іслідування, що там буде, які вещи, які лут і так далі. І будемо робити план нашого будущого середньовікового городка, який буде знаходитися вот тут везде. Да, вот на міні-карті, точніше на карті показано, оцей остров буде повністю застроєний. Оп, які трюки я вмію, бачите, як я крутий. Ну а тут я пішов іслідувати корабль, який тут був біля мене на острові. Ну, тут був такий інтересний лут, звісно, не прям крутий, но хоча б якийсь був. Я тут іслідував, шукав ще сундучки, так як я знаю, що там точно не один, але тут він просто був запис- засипаний піском, ну і водою залитий, в принципі. Ну і зразу же я вирішив відправитися на пошуки скарбів, які тут були прямо зразу же біля мене, недалеко. Ну, я відправився, почав їх шукати, бо там вони були під водою, там трошки важко було копати, якби воздуха було мало. І не- непонятно, де там під гравієм. Ну, я його знайшов, і тут вже був більш такий добротний лут, інтересний, но все одно не ідеальний. Все, можна відправлятися домой. На той прекрасний домик. А напишіть мені в коментарі, що дає оце от серце моря, оцей от кристалік, як воно називається. Серце моря, що воно дає? Так, коротше, треба добити мені трохи листвы, так як я буду робити ферму булыжника, а там треба листва. Так, півтора стака, наче мені хватить. Ой, яких півтора. Два з половиною стака мені має хватить це просто з головою і навіть не на одну ферму. Там, в принципі, і пів стака хватить, ну трохи забагато, добрий день. Да, в принципі, можна знайти зараз місце буде для ферми булыжника. Та і на карті можна знайти. Ого. Так, а тут, коротше, я почав е, підготавлювати місце для нашої ферми булыжника. Так, убираємо всю травичку, щоб не мішало мені. Робимо таке от чисте пространство.
Ну, а тут я почав робити вже саму ферму. Тут он почав зливати водою, щоб просто булыжник стікав в сундучки. Ну, в принципі, тут нічого сложного немає. Я нічого не оформлював, ніякої красоти, ну, в принципі, наша тут ця красота. Ну, в принципі, все. Що було у мене, я це построїв, більше в мене ніяких матеріалів нема. Зробив я систему, з якої буде в мене тут робиться булыжник, от лава, водичка. Вот. Осталось зробити чисто механізм. Вот. Аннигиляторная пушка. Так, зараз запускаємо його. Отак. Має делати щось. Так, коротше. У мене вже має получитися, ну, я тільки що провірив, у мене, ну, переробив трошки, воно робило. Да, вот все работає. Вон падає тепер.
Тепер просто булыжник летить. А де ми дивитися, скільки мене вже накапало булыжника. О, як вам? В чому прикол, тут даже воно щось не попадає, я не знаю, як його зробити. Опа, братва, всім здорово, з вами я тут знов. В принципі, вже не знімав цілий один день, займався своїми вещами. Ну і, конечно же, в Майнкрафті. Якщо що, це я не в лісі, не в ліс переїхав, а висадив просто тут площадку. Як бачите, тут все і осталося. Да, от воно на міні-карті, такий квадратик виглядає. Ну, воно так гарніше виглядає до мого домика. От такий от лісочок я тут висадив, який я все одно зроблю вследствие, так як зараз я буду займатися тераформінгом оцих своїх територій. Так як тут кучу таких от шахт, ям, ну, взагалі не, е, нерівний ландшафт, якби тут а, огромний проект має бути в виді огромного цього средневікового города і закінчу, заканчуваний замок. Да, тут буде замок десь знаходиться десь от на цьому острові. Ну і сам городок. В принципі, оцей остров буде повністю. Я думаю, що може десь отут частину о, візьму. Ну, це ще ми бачимо на мої сили, як воно буде строїтися і так далі. Так як це ніфіга собі території. Вон он там річечка, це виходить ота от частина. І оце от от весь остров, да. От до тих гор, отам вона річка. І от там от вона йде, і туди вон за оцей от ліс аж. Вона отак закручується біля отої тільки гори. Да, території тут огромні. Якби мені не хотілося тераформувати, но мені треба все буде все приводити в проект. Ну, я не буду все, все зараз приводити. Буду робити такими частями, там, де я буду строїти. Зараз я зроблю тераформінг там трошки і буду думати насчет города. От, як бачите, тут така дира вниз, якої тут не буде скоро. Ну що, я поїхав.
Отже, братва, короче, показував свій результат. Зараз почну вирубку цього лісу, так він мені мішає. Вот. Це спуск в шахту ту, щоб можна було спуститися, піднятися всю. Вот як я закрив, тут переход зробив. Хоча він вже буде мені не треба, я його закрию теж. Отут вирівняв все. Вот, і начертив отут во уровень буде землі отакий. Оце до кінця отуда. Зараз, може, подумаю, що спочатку робити. Може, або піду знову рівняти цю горку і оту, або піду зараз вирубувати цей ліс. Наш спаун, там, де ми заспавнилися. Да, включив прорисовку шістдесят чотири чанка і отак виглядає наша місцевість. Оце наш остров з тераформіруванням. Отам гори, якісь такі горки, там гори, там такі холми, там острови зі спавном нашим. Туди от уходить річка наша.
І я йду зараз до того великого порталу. Ну, таке, що виходить у мене. Отут у мене замок буде на цьому місці, от знаходиться. Ну, отут город сам. В принципі, отут вже нічого нема, тут просто оці от ями закриті і буде рівно, типу. І все. Отам я ще буду довго робити, туди доходить. Тут теж все закрите і буде рівно, типу. В принципі, роботи тут небагато, якби там от, от все от заповнено землею. Так, ну коротше, я щось пливу, пливу, тут исследую територію. І знайшов тут портал заброшений. Зараз ми ляжемо поспим. Так, дай секундочку. Ну і залутаємо зараз, подивимося, що тут буде в нас. Тут у нас, тут, в принципі, нічого інтересного. Ну, морковку можна забрати. Ну, кирку на шелковое касание, в принципе. Можно, чтобы добавить всякую дичь. Все, ну, в принципе, ничего интересного. Вот, а що вот у нас по карте? Оце у нас дом. Я поплив сюди, і ще от дуже сюди ходив.